Запалив сьогодні, ну як запалив, чуть-чуть дров підкинув, подивитися, як камін буде працювати, тому що вже треба готуватися до зими. І чуєте, що в мене там жужжить? Джмілі. Бачите, там сітка, і вони не можуть сюди залізти. Вони десь в димоході построїли свій садик. Я запалив, бачите, яке воно все там сиве, тому що дим не, не може вийти. Я там трошки тільки запалив, добре, що не добре почав кочегарити. І воно чуть-чуть почало навіть виходити через двері в дом. Я вже і вікна повідкривав. І треба визивати когось, щоб витаскував з димохода. Вон, бачите, як вони там літають, на камеру не видно. Щоб з димохода витаскував їхнє кубло. А вони великі. Бо дим не виходить. А на носі зима. От такі от. А, о, полетів один. Я їх трохи пилісосом, пилісосом. Ті, які в дом пробралися. Італія, П'ємонте. Погода добра, тепла. Думаю, запалю, подивлюся, як воно буде горіти на всякий случай. Так, може вийде показати вам. О, ось вони, бачите, які огромні. Ось повзе. Що, барон, Вілюха? Кіно, да? Я їх тут і такий пилісос. Якщо десь якийсь вилазить, я його пилісосом. Не граюся з ним, правда? То коти, вони можуть і начати гратися, він ще вкуси. Відкрити на чердаку. Подивимося заодно, що там робиться наверху. Опа. Ну, випав один, да. Ідемо, глянемо. Вон жужжать тут, а дим всередині, бляха муха. Бачите, який дим? Ні, оставлю відкрито. Ставлю відкрито. Хай виходить. Цей весь дим не виходить через комин. А десь непонятно куди. Надо визивати людину. Хай приходить, чистить то кубло.
Vado sul camino prima. Due ho bruciato. Dov'è il camino? Ah.
No, no, perché? Togli la luce.
О, дізеля залили. Ніяк випалити не можуть. Зараз буде то кудлото все горіти за допомогою дизеля. Да.
Eh, si muovono, eh.
Se spegni la luce escono fuori.
Mm.
Qui sono ancora vivi, eh.
Eh? Ma no, lui, quelli sono gli ali buttati.
No, no, sono son vivi, guardali.
Че, че... Е, зараз затопимо камін, щоб вони всі звідти вийшли. Зараз розтаплюю хорошо камін. Де ти ще жужиш? Головне, щоб ще в кросовки мені тут не позаповзали. Розтаплю. Ага. Оп. І дохлік. Ага, пішов. Хорошо, хорошо розтаплюю камін. Вроді вже ніде ні звідки не лізуть. За цю всю роботу він взяв вісімдесят євро. Завтра вже поубираю. Сьогодні тільки ці лестниці заберу. З каміна дим іде нормально. Не знаю, чи буде видно вам на камеру. І от фонариком підсвічую, вам не видно. Дим іде добре. Зараз двері не закриваю.
На тих, хто моль. Двері не закриваю, <laughs> то ж, а то жарко від каміна. Я тут вже собі картошку почав запікати ось до сільодочки. Ух, але виключив. Не знаю, запеклась, не запеклась. У, отлично. Запеклась. А, а пахне як. Зараз сільодочкою, з пивком. Ай-яй-яй. Красота, да, Вілюха? Там ставлю, хай воно. Стараюсь світ виключати. Коти були закриті в кухні. Ось так воно буде зимою в мене. Там ще й миша була, кстати. В каміні жила. Вон вона, трупики є. Зажарив її той дядько. Не знаю, як вона туди попала. І що не втекла звідти. Вон там шумлять, вон там сітка. І це якщо звідси дим вийде, то туди він якби повинен уйти в камін. Щоб не всередину, не на дом. Да, як кажуть, попали в ад ці джмілі. Ось таку баночку дизеля він туди зверху в камін, в комен залив. І... Бо так він горілкою не міг його випалити. А от коли залив, воно там все вигоріло і вже пішло. Вже пішло нормально після цього. Сьогодні вже наступний день. Ось ще андо ходю, добиваю тапочками, бачите. На землі ось один падає. Ще десь вилазить звідкись. Пол грязний, то вбивали вчора їх ногами. Зараз попилісосю камін від попілу. Ось, ще є один. На. Попилісосю, помию це все. Тут в домі все помию, попилісосю. І на цьому все. Все помив, все чисто. Дивіться, яке скло вже гарне. Але вони не всі ж померли. Є там ще біля комина.
Які там, я штук п'ять вже насчитав, які там знову, напевно, строять своє гніздо. Запалю зараз знов камін. І хай тако цілий день димом їх виганяє, щоб вони не строїли. До сусідів хай летять, що вони тільки в мене. Хай шукають друге місце. Я тут пол мию вручну. А тут в мене спостерігачі. Що, Вілюха, мию нормально, піде, не пускаю в хату. А то ж вони будуть по мокрому ходити. Так що сидіть поки там. Не надо тобі додому? Прям срочно додому, в туалет. Чи просто провірити, що я тут роблю? Так, та, о, ну конечно, зра. Вілі, там мокро. Йди в туалет. Вілі, там мокро. Отпустив тебе на свою голову. Давай йди. Іди обратно на балкон. Хазяїн зайшов, провіряє бігом. Сидить, плаче. Тобі вже теж треба, да? Ну заходь. Не можете друг без друга. Давай. Заходь. Та то я закрию, щоб не залітали оси, джмелі то. Відкриваю, навіть сітку і все одно залітають. Пора така. Де ти там є? В туалет захотів? Вілі вже пішов, а ти? Вілі поїв, перекусив, пішов в туалет. Тепер твоя очередь. Ходю тако трохи ще збираю по дому. Ось один сховався. Більше вони сюди на вікно летять. Один, два, десь звідкись вилізе. Ну і отак буду цілий день тримати такий невеликий вогонь. Звісно, Вілі. А що робити? Щоб вони там нове гніздо не построїли за день. До вечора так будемо по, брю... по брівну кидати. І хай собі там горить, хай собі димить. Ой, Вілюха, Вілюха. Ти, як обично, влігся на мою ногу і спати давай, да? Замість подушки в тебе моя нога. Удобно тобі? Конечно, удобно, кажи. Якщо було би неудобно, спав би я би тут. Ага. Котярисько такий, котярисько. Давай, пішов за пилісосом, а то жужжати.